Оперативна інформація про дуже холодну погоду в Україні в період з першого по третє лютого дві тисячі двадцять шостого року. Отже, внаслідок вторгнення з півночі Європи, холодного арктичного повітря та додаткового охолодження в полі високого тиску за ясної погоди вночі з першого по третє лютого в Україні, крім Закарпаття та південної частини, очікуємо зниження температури до двадцяти-двадцяти семи градусів морозу. А в таких областях, як Рівненська, Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська, Полтавська та Харківська, місцями до надзвичайного морозу – мінус тридцять. Це третій рівень небезпечності – червоний. Температура в денні години становитиме п'ятнадцять-двадцять два градуси морозу. четвертого та п'ятого лютого, починаючи з заходу та південного заходу, очікуємо на поступове послаблення морозів та зміну синоптичної ситуації. Погодні умови такі призведуть до ускладнення роботи енергетичних, комунальних підприємств та життєдіяльності населення, до порушення руху автомобільного транспорту, залізничного та електротранспорту. Інформація, звичайно, буде уточнюватися щоденними прогнозами погоди. Бережіть себе.